Красивий, щедрий, рідний край, і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай наш край, що зветься Україна. Друзі, радо вітаю вас! Сьогодні до нас в гості завітав Мікі Маус. Він живе у Великій Британії і зовсім нічого не знає про нашу країну, Україну. Давайте познайомимо його з нашими символами. Рушник – один з українських національних символів. Порахуймо наші рушники. Скільки їх? Чотири. Число чотири позначимо цифрою чотири. Розгляньте цифру чотири. На що вона схожа? Спробуйте намалювати її в повітрі. Вишивання рушників завжди було народною українською традицією. Квіти – це найбільш поширений візерунок. Давайте навчимо Мікі Мауса вишивати рушники. На білому полотні покладемо одну синю, одну зелену, одну червону, одну жовту квіточку. Скільки всього квітів на рушнику? Чотири. Яка кількість квітів кожного кольору? По одній. Я позначу кількість квітів цифрами один, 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 один. Ми отримали число чотири з чотирьох одиниць. А тепер покладіть на полотно дві червоні квітки та дві сині. Скільки всього квітів на рушнику? Скільки червоних? Скільки синіх? Я позначу кількість квітів цифрами два, два. Ми отримали число чотири з двох чисел. Розташуйте на рушнику одну жовту квітку та три зелених. Скільки отримали квітів? Скільки квітів жовтого кольору? А скільки зеленого? Скільки ми отримали квітів? Отже, кількість квіточок знову становить чотири. Я позначу це цифрами один і три.
Спробуємо ще раз. Викладемо три сині квітки та одну червону. Скільки квітів ми отримали знов? Чотири. Я позначу це як три і один. Друзі, то з яких чисел складається число чотири? Ще одним із національних символів України є віночок. Вінок в українців – це символ життя, долі, життєвої сили. Для вас у мене є незвичайний віночок, математичний. У нього чотири стрічки, на кожній відповідна цифра. Отже, кожна цифра має сусідів. Яка цифра праворуч від цифри два? Назвіть сусідів ліворуч і праворуч цифри три. Гарно вбралася калина у червоні намистини, стиглих ягід на обід принесе онукам дід. Калина – це також національний символ України. Пригадайте, яка зараз пора року? Осінь. Яка за рахунком ілюстрація відповідає стану рослини у цю пору? А яка пора року настане після осені? Яка ілюстрація за номером? Якій порі року поступиться зима? Яка за рахунком ілюстрація відповідає цій порі? Що настає після весни? Вкажіть відповідну ілюстрацію. Мікі Маусу дуже сподобалась наша розповідь про символи України. А ви з якою цифрою сьогодні ознайомились?
Ставте лайки.
Підписуйтесь на канал.